Малята, доброго дня! Як у вас справи? Все добре? Я вам бажаю гарного настрою та гарного дня! А у нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І ми продовжуємо вивчати цифри. Пропоную уявити себе водієм автомобіля та подумати, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Різні скельця є у мене – червоне, жовте та зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Малята, про який пристрій йдеться? Вгадайте, так, малята, це світлофор. Подивіться уважно і скажіть, скільки кольорів у світлофора? Так, три. А які, які кольори? Червоний, жовтий та зелений. Молодці! А тепер давайте поміркуємо, де зустрічається наша цифра три. Цифра три зустрічається дуже часто у казках. Подумай, у яких. Так, казка про трьох поросят та казка «Три ведмеді». Ой, дітки, до нас завітала лялька Оленка, і вона хоче вам щось розповісти, що вона знає про цифру та число три. Слухайте уважно.
А давайте пригадаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число три. Так, у трикутнику. У трикутнику три сторони. Погляньте, один, два, три. А також три кути та три вершини. Друзі, погляньте! У нас намальовано дві груші. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилося три груші. Так, потрібно намалювати ще одну. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Погляньте на неї.
З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Погляньте, крильця метелика утворюють цифру три.
Ну а зараз, дітки, для того, щоб запам'ятати цю цифру три, яку ми вивчили сьогодні, ми її утворимо, наприклад, з камінчиків, або з фасолинок, або з макаронів, або з будь-якого матеріалу, який знаходиться у вас вдома. Починаємо.
Сподіваюся, тобі сподобалося заняття. Буду чекати наступної зустрічі.